Омтв U A про головне.
Еще один аргумент за. Украина не просит американских солдат, а просит только оружие. А это, как принято говорить в США, и Остин опять повторил этот тезис, хорошая инвестиция.
Українська оборонна промисловість уже виробляє та модернізує зброю, яка здатна збивати російські стратегічні бомбардувальники. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки.
Всем это хорошо известно.
Зараз застосовуються різні системи. Цього разу використовується те, що зроблено з нуля із старих складових. Певні ракети були гарно модернізовані і, як бачимо, є результат. Крім того, в ГУР заявили, що це була спільна спецоперація із повітряними силами. Літак вдалося збити на відстані близько трьохсот кілометрів від України. Нагадаємо, що двадцять третього лютого Збройні сили України збили другий російський літак А п'ятдесят. За інформацією ЗМІ, це вдалося зробити за допомогою радянського З Р К С двісті, який був модернізований.
Ну, дійсно, сьогодні ми знаємо про те, що ворог здійснював комбіновану ракетну атаку по нашим цивільним містам, по Дніпру, по Одесі. Використовувалися якраз і крилаті ракети, і е, Іскандери-К, і шахеди, і оці стратегічні бомбардувальники Ту двадцять два М три, які ворог використовує для запуску ракет Х двадцять два. Ці ракети швидкі, мають дальність до, до чотирьохсот кілометрів. І от якраз після оцих запусків стало відомо, що один з російських літаків Ту двадцять два М три було збито. Спочатку Російська Федерація заявила, що це була технічна несправність, через ці проблеми літак зазнав катастрофи, але потім уже Головне управління розвідки і командувач повітряних сил заявили про те, що вперше було збито російський стратегічний літак. Зараз ми бачимо відео на нашому екрані, яке демонструвало Головне управління розвідки. Це кабіна управління одного з зенітно-ракетних комплексів, з якого, власне, і здійснювався удар по російському стратегічному літаку. Головне управління розвідки не називає цей зразок З Р К, але говорить про те, що це була та ж сама система, яка використовувалася і ті ж підходи для знищення російського літака А п'ятдесят. Пам'ятаємо цю історію, коли було збито якраз оцей літак дальнього радіолокаційного виявлення. І зараз ГУР достатньо прозоро натякає, що це був той же комплекс. І дійсно, на, на відстані в межах там триста кілометрів єдиний зразок, який може мати подібну дальність, це система С двісті, яка за паспортними даними має там відстань в дальності до цілі двісті вісімдесят чотири кілометри, але, напевно, були ділянки, де оці російські літаки наближалися, розверталися. І, власне, В цей момент з засідки, є такий тактичний прийом в протиповітряної оборони, були і запущені ці ракети, які знищили російський літак, який зазнав пошкоджень, а потім, напевно, дотягував до російської території, де, власне, і, і впав, і розбився. Зараз ми бачимо це відео. В літакові було чотири пілоти, двох, здається, знайшли, одного шукають, третій загинув. Тобто два вижили, один загинув, одного ще шукають. І це дійсно такий перший випадок, коли було знищено саме такий стратегічний літак противника. Загалом в Росії було виготовлено, чи в Радянському Союзі було виготовлено десь шістдесят таких літаків, в боєздатному стані у противника було двадцять сім. І зараз теж головне управління розвідки каже про те, що тепер ворог буде побоюватись заходити зі своїми цими Ту двадцять два, наближатися до тієї ж Одеської області, тому що він якраз використовував саме на цих ділянках. І крім цього, повідомлення про збиття Ту двадцять два М три також було сказано, що вперше було збито ракети Х двадцять два. Я думаю, що Х двадцять два, напевно, поблизу Дніпра чи Одеси збивали іншими З Р К. Не знаю, які це було З Р К, але ми розуміємо, що ці Х двадцять два можуть бути збиті такими сучасними комплексами, чи то американським Петріотом, чи сам ті, це, власне, так само припущення. Але в будь-якому разі ми маємо сьогодні такий, ну, гарний день з точки зору демонстрації ефективності нашої протиповітряної оборони, яка вміє комбінувати ті зразки, які є в її розпорядженні, і ця комбінація є абсолютно несподіванкою для противника, як то було свого часу з літаком А п'ятдесят, а зараз зі знищенням стратегічного бомбардувальника Ту двадцять два М три.
Ну та, ворог думає, що лише він може придумати каби, потім модернізувати там ракету Х шістдесят дев'ять чи ще щось зробити і здивувати нас. Українські фахівці теж вміють дивувати. А тут лише питання в тому, щоб в нас було достатньо грошей закуповувати все, що зараз виробляють українські, українські виробники. Я просто до, до чому до цього прийшов, бо я хотів би, ото Сергій, який дуже багато не просто цікавиться виробництвом зброї, працює з людьми, які роблять, і надає, напевно, якісь там свою допомогу та і консультативно, тому він глибоко в цій темі. А вчора стало відомо, що вперше взагалі в історії іноземна компанія для українського війська купила українську ж зброю. Там сума, мова йшла про двадцять вісім з половиною мільйонів доларів, насправді це немало. Це серйозні гроші, особливо для українського виробництва, яке десь там виробляє і потребує цих і обігових грошей, і грошей, які там можна було б вкласти в нове виробництво. Це Королівство Данії. Вони, там не сказано було, про яку саме йшла зброю мова, але сам цей, як таке слово класне, кейс, <laughs> та, ну, справа, та, наскільки це перспективно, і з іншого боку, а чому до цього доходить, що ми не можемо викупити свою ж зброю у своїх же виробників самі, а дехто запитає зараз так, а чому це ми маємо викуповувати свою ж зброю для себе? Можливо, її одразу відправляти в армію?
Ну, насправді е, історія, динаміка є такою, що е, кількість компаній, яка почала виробляти зброю, суттєво збільшилася. А от фінансові можливості на закупівлю цієї зброї не збільшилися. І от вчора якраз оцей кейс, про який ти говориш, він ґрунтується на тому, що спроможності українського О П К, за твердженням міністра стратегічних галузей промисловості Камишина, становлять на рік двадцять мільярдів, а при цьому Україна доларів, а Україна має цього року на закупівлю лише шість мільярдів доларів. Тобто фактично є така, ну, невідповідність потужностей і фінансових можливостей. І якраз оця ідея, яку намагається е, реалізувати Мінстратегпром, це аби закордонні компанії або іноземні держави виділяли кошти для того, аби Україна могла закуповувати зброю, техніку українського виробництва. Є такий оцей перший кейс, коли е, одна з держав, Данія, так, виділила двадцять вісім мільйонів доларів на, на цю ініціативу, і Мінстратегпром розраховує на те, що будуть і інші держави. Сподіваємося, що, що так і буде, але зараз така ще інша історія, яка не може, як на мене, не непокоїти. Сьогодні я був, робив інтерв'ю з представником одного виробника дронів, який говорить про те, що насправді він виготовляв дрони, але зараз він не має замовлень на наступний рік. Так само, як не мають і низка компаній українських, не мають можливостей мати гарантовані замовлення, тому що грошей у державі не вистачає. А в той час ми маємо історії, коли ми закуповуємо безпілотні комплекси закордонного виробництва, саме через те, що закордонні держави готові фінансувати постачання зброї до України від власних виробників. Так що в будь-якому разі ми розуміємо, що так чи інакше, але військовий бізнес, він має різні прояви, і окрім того, що нам потрібна зброя, так чи інакше існує залаштункова конкуренція за гроші, і українські гроші, і гроші закордонних компаній.
На самой Украине сегодня при этом праздник очередной, как им кажется, перемоги. Спикер Конгресса США Джонсон, который назвал себя политиком военного времени, похоже, созрел. И все же решил одобрить законопроект военной помощи Украине. Это тот самый законопроект, который выдвигался в марте и был поддержан главным республиканским русофобом Линдси Грэмом, а значит, и Дональдом Трампом. И который немногим отличается от сенатского, принятого в феврале. А потому этот законопроект сразу же поддержал и Байден, и все остальные демократы.